18 лютого 1745 року народився італійський фізик і фізіолог Алессандро Джузеппе Вольта. Саме на його честь одиницю напруги назвали вольт. Чому? Ну, Олександра Вольта вважають засновником електродинаміки, адже у 1799 році він першим в світі створив найпростіше хімічне джерело струму – гальванічний елемент, і назвав його на честь свого друга Луїджі Гальвані, бо з'явився він саме через експерименти з тваринною електрикою, відкритою Гальвані. Пам'ятаєте його експерименти з жаб'ячими лапками? Ну а Вольтів стовп став прабатьком звичайних електричних батарейок, які ми використовуємо майже кожного дня. Давайте подивимось принцип роботи такої батарейки.